Війна — це втрати. Постійні втрати. Ти сьогодні ставив якусь задачу, виконати якесь завдання чи ще щось, а там, грубо говоря, після обіду його вже немає в живих. двадцять третього лютого вечором ми отримали команду на погрузку на виїзд. Ми знали, що щось буде, але коли воно буде, незрозуміло. І в яких масштабах теж. Від Києва відбили нашого противника і нас відправили на Бахмутський напрямок. Під час одного із штурмів отримав поранення. Противник закинув ручну гранату якраз мені під ноги. Десь близько двох годин я з цим турнікетом і пролежав в окопі, аж тільки потім мене вивезли. І в мене було таке відчуття, що це не мало зі мною статися. Ось, в принципі, за це я і воював, щоб у нас вдома був мир, свій мир, не руський.